Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт незламного міста Харків. Сьогодні зберемо з вами кулончик перламутровий. Ми проголосували з вами за рожевий колір. Він мені також більше подобався, ніж з білими намистинками. Що я ось придумала? Уже зібрала отаку частинку, бачите, взяла латунний дріт і отак проділа вдвічі, закріпила тут ланцюжка, шматочки з намистинками. Я прикріплю відео, я вже робила, навіть два рази робила, ну, не майстер-клас, а показувала, як прикріпляти. Так, отак буде це. Потім я одрізала ще дротика. І зараз я вже без камери зроблю таку штучку. Бачите, в мене є отакий красивий підколонничок, який отак зачіпляється, хоп, і зжимається. Тому зараз я на циганську голку, мабуть, ну, швидше за все, я подивлюсь, зроблю тут петелечку. Петелечку, яку вдіну ось сюди, раз, і вдіну, і буде триматись у мене дротик. А далі покажу. Така конструкція в мене вийшла. Разом не вдалося мені закрутити оці всі дротики, разом закрутити, тому що такі малюсінькі відстані. Але я закрутила так, бачите? Хотіла я, щоб воно асиметрично було, воно не тримається. Все рухоме, рухоме. Тепер я їх розправляю оці і буду закріпляти оці квіточки. Така получилась у мене красота. Бачите? Вділа всі на оці дротики. Я не знаю, видно так. Так. Тепер розравняю все, розправлю гарненько і буду нанизувати намистинки. Потім вам покажу. Доробила кулончик, нанизала намистинки всі. Отут по дві, того що рожеві ж такі довженькі, ой, не видно. Тут по дві, а тут по одній. Тут проставочку зробила з циркона. І отакий кулончик. Він рухливий, рухливий, красивий, гляньте. Але щось я не задоволена. І прошу вашої поради. Мені здається, що оця конструкція, оце вісюлька, тут зайва. Дивіться, тут гарно так ці квіточки вляглись, вони рухливі, такі красиві. Можу тут зняти оцю конструкцію і тут одну квіточку підвісити і все. А ну, подивіться, підкажіть мені. Я не буду на собі знімати.
Буду чекати ваших коментарів. Красива конструкція, вона не пропаде, десь я її потім вставлю. Але перебор, мені здається, правда ж? Я не знаю як. Якби отут її не було, а тут отак одну квіточку ще прикріпила і все. Як ви думаєте? Напишіть мені, як ви вважаєте. Ну, а тут зібрала також калотики, калоти. Ой, зашаталась. Калоти і гачочок. І отакий буде браслетик. Тут же, бачите, тут в мене під золото. Ті попередні були під срібло, тут під золото. Також буде тоглик, замочок на браслетику. І отакий буде. Ну, точнісінько такий самий, як ті. Ой, але трошки відмінність тут є. Дивіться, з-за того, що отут листочок вниз стерчить, висить. Я ці також вниз зробила. Зараз я покажу. На тих було вверх. Бачите? Тут я зробила отак вверх листочки. А тут із-за того, що видно, щоб воно більш гармонійно було. Тут вниз і тут вниз. А так нічим не відрізняється. Чекаю вашого вердикту. Мабуть, треба замінити. Все, дівчата, все показала. Півдня з вами сьогодні. Підписуйтесь, вподобайки, ідіть в інстаграм, підтримуйте, будь ласка, всім. Всім зараз важко. Я ж для вас стараюсь. Все, всіх обійняла, до зустрічі!